Викликайте поліцію. Викликайте поліцію, я сказала.
А що сталося?
Який номер поліції?
102.
Ви чому нас знімаєте? Яке ви маєте право?
Вас це кого?
Я вас ще раз питаю, чому ви мене знімаєте тут, у громадському місці?
Вас це кого?
Викликайте поліцію, мене, громадянку України.
Ну, викликайте. Чудово, викликайте поліцію. А хто проти?
Яке ви право маєте?
На що право, Людмила Михайлівна?
Яке ви право маєте мене у громадському, у їдальні фотографувати?
Це їдальня?
Так. Яке ви маєте право?
Ви викликали поліцію?
Я вам ще раз сказала.
Ви викликали поліцію?
Ступіться від мене.
Ви викликали поліцію?
Ступіться від мене.
Ну так і все. Викликайте поліцію, я почекаю.
Ну я вам скажу, що цю от зараз підійшов той, що на мене нападає, чекаю удару в І
Віка, ти вияснила?
Я взяла номер телефона, щас позвоню, куди приїду.
я вам знаєте, що скажу? Тоді, коли ми робимо той вояж наступний, і я їду з вами.
Якщо
Ну, от стоїть біля мене той ухильник
Якщо в разі чого тобі
і чекає, коли мене можна відлупити. Та я відходжу, відходжу. Одним словом, щоб ви мені чуєте, ви мені позвоніть і скажіть, коли вже буде зібрано все, і я їду разом з вами в АТО, їду разом з вами до хлопців. Ну. Так, так.
Як ви сюди зайшли? Нам двері ніхто не відкривав, що ви туди Вона працює.
А як тільки що зайшла жінка? Я в редакцію, відкрийте, будь ласка, мені двері.
Ні, звідси заходу нема.
А звідки захід є?
Не знаю. Тут заходу в редакцію нема.
Як мені в редакцію зайти?
То військкомат, не знаю.
За приводом для головного редактора. Ходить, забирає людей, які до неї приходять.
Ага, сама виходить, так?
Так.
А хто її повідомляє?
Ви її повідомляли. А ви повідомляли, що прийшов пан Юрій?
Конечно.
І вона що сказала, відмовилась, так?
Відмовилась його бачити. Вона його боїться.
І за кожну людину у нас особисто приходить і особисто особисто виводить, так?
Так. Своїх я визиваю. Да. Я своїх визиваю по повісткам, мої приходять по повісткам.
Ну, йдемо напишемо заяву, що вас
Або приходять по письмовому припису.
Ні, ні, до чого тут то? Є ситуація, є комунальне підприємство, я хочу в нього попасти. Мене не треба запрошувати.
Руслан, я що там
Подайте тут.
Де я маю подавати?
Тут.
Ви напишіть, будь ласка, запит від руки і чи надрукуйте і нам передайте.
Ну, якщо тут так зібралось, я напишу, дайте мені, будь ласка, ручку і папір.
Я не маю паперу ручки, підіть собі купіть і принесіть в наш...
Не маю. Дайте, ви маєте мені дати ручку і папір, як мінімум.
Ніхто нікому нічого не має давати.
Ну, це ви вас так маєте. Давайте ми зафіксуємо.
Принеси, будь ласка, ручку і папір.
І столик десь я це маю написати.
Ну, а стульчик ще не треба, ні?
Ну, десь на чому я маю писати це?
Ну, на підвіконнику.
Ну, на підвіконні напише.
На підоконнику. Ну, дайте мені якийсь стіл, місце. Людмила Михайлівна, ми тепер так кожен запит будемо оформлювати.
Людина нас переслідує за оце. Нам прокуратура і військкомат дали опублікувати, і ми через то тепер страждаємо.
Це ваша хвора уява. Раджу вам її лікувати.
Бачите, він сказав, що в мене хвора уява. Ви всі чули? Ви всі чули, що він сказав, що в мене хвора уява.
Всі чули, я навіть ще записав на відео. Вам відео викладу сьогодні в нет.
А ви лікар?
Прошу?
Ви лікар?
Це моя суб'єктивна думка.
Що ставите діагноз?
Це моя суб'єктивна думка.
Давайте, що нашу нас слухати там час.
Ну то що за клоунада?
Ні, ну які у вас там є дивіться, пане.
Їй прокуратура дала вказівку. Витребув в неї заяву, щоб від прокуратури. Ну, нема в неї такої заяви.
Яку заяву?
Що їй прокуратура дала доручення надрукувати якусь тему. Ну нема такого листа, не існує.
А чому ви зі мною розмовляєте на ти? То не тикай, не тикай.
Як вважаю за необхідне.
Я з вами на ви, і ви зі мною теж на ви.
Я розмовляю так, як вважаю за необхідне.
Ще раз сказала, зі мною на ви.
Якщо у вас щось не подобається, ви можете звертатись в правоохоронні органи. Все просто.
Всі будуть довольні.
Де ваша камера?
Всі будуть довольні.
Включайте камеру і не перепитуйте, Людмила Михайлівна, ви щось не професійний журналіст, ви такий аматор якийсь.
Юра, давайте вийдіть туди на вулицю і не мішайте.
Давайте, давайте. Давайте вийдемо сюди.
А я йду туди, бо він мене мав вдарити.
<laughs>